Розглянемо електронний навчальний посібник «Розв'яжи ребуси». Ну, для чого він потрібен? Перше, можна використовувати на уроках. Далі, як з використанням дошки, так і для індивідуальної роботи учнів. По-друге, можна використати для проєктної роботи, для організації проєктної роботи. Зараз в першій частині відео я розкажу, як користуватися даним посібником, а в другій частині розкажу, як створити один з ребусів. Давайте зараз розглянемо, як користуватися. Ну, по-перше, розглянемо титульну електронну сторінку. Розміщена інструкція, звідки взято ці ребуси. Далі правила розгадування ребусів дано. Інформація для вчителя – це як заховати ось ці аркуші. Ну, це вчитель вирішує сам, заховати їх чи не потрібно. І далі даний посібник складається от із ребусів от такого типу. Ну, дивіться, у нас електронний аркуш. Давайте ми двічі клацнемо лівою кнопкою миші і напишемо «Година». Так, перейдемо тут на українську мову. Натискаємо Enter і дивіться, відгадка правильна. Давайте ще в такому, якщо подивимося, якщо щось неправильно, Enter натискаємо і знак запитання. Ну і давайте ще ми година напишемо з великої букви, літери, так? Enter. Правильно, бачите, переходимо на початок, обираємо інший ребус. От, допустимо, актриса. Тепер я хочу показати, це у попередньому випадку потрібно, коли ви збері... закриваєте вже, коли учні, ну, вже закінчать свою роботу, то потрібно наголосити, що коли ми закриваємо, потрібно натиснути «Не зберігати». Так? Зараз я натискаю «Скасувати», а у такому випадку, бачите, потрібно очистити поле, ну, дану клітинку. Ну, давайте запишемо актриса. Enter. І правильно, переходимо на початок. Ну, наголошую на двох о, фактах, що е, скачати даний посібник ви можете внизу під відео. Подивіться, там буде посилання на Google Диск, де, звідки можна його скачати.
Ну і коли ви закриваєте, закінчуєте роботу, то обов'язково потрібно не зберігати, натискати. Ну і ще б, що я вам порадила, це коли ви скачаєте, то один екземпляр посібника потрібно зберегти у папочку і його не чіпати. Ну, учні є учні, вони завжди можуть кудись десь щось видалити, десь зробити не так. Ну і тепер переходимо до другої частини. Ми відкриваємо ребус для навчання. Так? Зараз, щоб показати, я на другому аркуші напишу. Так, ну, по-перше, виділяю контрол А. Так, без заливки, щоб з'явилися клітинки. Далі, як ось такі клітинки створити? Ну, по-перше, дивіться, що тут потрібно зробити. Потрібно зображення розташувати. Це або зображення якісь, або написи і так далі, для того, щоб учень міг розгадати. Далі, в такій формі зробити клітинки, бачите? І е, гіперпосилання розташувати. Давайте зараз я покажу, як ми зображення. Тут же ж два, два повинно перекреслити, написати і, і далі ну, слово гум. Значить, як, я думаю, що от букви, ну, було б у нас А, ми його виправляємо, розташовуємо і пишемо, як лінію, цю вставлення. Зараз я покажу, як вставити. Ми от лінію малюємо, так? Далі правою кнопкою в контекстному меню натискаємо і обираємо в контекстному меню формат фігури. Товщину виставляєте, яка, яку ви захочете. Так, тип лінії і колір лінії. Давайте червоний колір оберемо і закрити. От бачите, тепер вставлення. Ну, пригадайте, я обирала такий. Тобто, як ви що оберете, так і буде. Можна ж було просто текст. Я вордартовський напис обрала. Тепер покажу, як оці клітинки зробити. От дивіться. Правою кнопочкою. Так, формат клітинок, вирівнювання і обираємо по центру.
Переносити по словах і об'єднання. От дивіться, з'явилась така клітинка. Крім того, ще формат клітинок, межі, і щоб можна було їх побачити. А там вже вибираєте межі, які ви захочете. Зараз я відміняю цю дію. Так, оце в нас. Тепер покажу, як працювати. Видаляю. Що потрібно, дивіться, як працювати з даними клітинками, щоб даний ребус став інтерактивним. Значить, ми обираємо, от, натискаємо на функцію if, це логічні. Якщо тут не буде категорія логічні, то або знайти і шукаєте її. Значить, натискаємо ОК. Дивіться, виділяємо ось цю клітинку. Бачите, вона з'явилася. Пишемо дорівнює. Переходимо на англійську мову і вставляємо лапки через Shift. Лапки шукаємо там, де буква Є. Якщо Shift не використовуєте, будуть одинарні лапки, і програма може видати, видати помилку. Тепер стрілочку натискаємо назад, ми посеред, посередині лапок. З'явив, ну, з'явився курсор або розмістився, і пишемо так, двигун. Так, перейти ж потрібно на українську мову, написати двигун, так, є. Якщо так, то це буде слово правильно з'являється. А, бачите, програма автоматично виставляє лапки. А якщо ні, то неправильно. Ну і давайте подивимося, що в нас вийшло. От, дивіться, негатив у чому від слова неправильно, тому що при завантаженні даної, даного аркуша учень відразу бачить, що неправильно. Він ще нічого не робив, а в нього вже неправильно. Так? Тому давайте, мабуть, все-таки не неправильно напишемо, а знак запитання. От, бачите? Ну і перевіримо, як працює програма. Двигун. Так. Ну, перевіряємо, що ж у нас не так. От дивіться, помилочка. Правильно. Ну, так само велику літеру, коли набираємо, значить. Ну і так далі. Правильно.
Ну, ще раз можете передивитися, як це робиться. Так що, ну, давайте нагадаю, значить, що ми потрібно натиснути F, If, так, Окей, натиснути на клітинку, дорівнює, далі лапки виставити, повернутися, перейти на українську мову і написати двигун, далі написати правильно, інакше знак запитання і ОК. Так, двигун правильно, а якщо двигун, бачите, знак запитання. Коли ви загружаєте аркуш, теж з'являється знак запитання. Ну, от так. Тепер, що, що ще потрібно зробити? Щоб зафарбувати аркуш, потрібно контрол А поставити. Так, так буде він зафарбований, але одна клітинка не зафарбована. Так? Давайте ось так спробуємо. Ну, все рівно. Так, контрол А. Обираємо, це у нас без заливки, інші кольори. І давайте от такі якісь. Бачите, зафарбували. Ну, ще в нас що залишилося? Це е, можна, от дивіться, так, змінити посилання. От коли я зміню, то буде просто не працюватиме. Бачите, значить, що я? Або правою кнопочкою виділяю, і вставлення можна ось тут посилання. Ми повинні на двигун один перейти. Да? Ну, як перейменувати аркуш? Давайте аркуш три, там, аркуш напишемо, або інше слово. Отак, дві, ми два рази клацаємо лівою кнопкою миші і можна перейменувати. Ну, це я відносно того, як перейменувати двигун. Так, тут правою кнопочкою і можна буде змінювати посилання. Бачите, ну, зараз ми на двигун повинні перейти, це буде правильно. Ну, на цьому, мабуть, і закінчимо. Значить, що, дивіться, спотря... зображення виставили. Ми, далі ми ввели правильно, неправильно. От мені не, от не подобається слово неправильно, значить, я його Знак запитання. Так, після цього, чому два аркуші я зробила, щоб показати, як гіперпосилання, і після цього гіперпосилання ставиться. Якщо вам не подобається і помилочка, то натискаєте правою кнопочкою і змінити гіперпосилання або вставити гіперпосилання. Ну,